третього березня дві тисячі двадцять другого року Президент України підписав закон про основні засади примусового вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації і їх резидентів. четвертого третього дві тисячі двадцять другого року я звернувся до начальника військової адміністрації Чернівецької області Осадчука Сергія Дмитровича із проханням звернення, в якому попросив перевірити, чи кінцевий бенефіціар власником Чернівціобленерго є громадянин Російської Федерації Бабаков Олександр Михайлович, що у відповідності до закону чинного, якщо власник є Бабаков, то майно Чернівецького обленерго мало би бути вилучено на користь держави. Моє звернення – це моє оціночне судження у зверненні. Я не ображав честь і гідність, ділову репутацію працівників Чернівецького обленерго. А тому прошу позов відмовити, прийняти рішення про закриття провадження у зв'язку з відсутністю предмету спору.